Розділ 17. На світанку авангард ельфійської армії приготувався вирушати. Рен покликала Тіба Арне й повідомила йому, що відправляє назад до повстанців, щоб переконатись, що вони дізнаються, що хлопчина знайшов ельфів, а також щоб попрохати їх прийти якомога швидше. Вона запевнила хлопця, сказавши, що це дуже важливе завдання, інакше вона б обов'язково задовольнила прохання залишитись. Рен сказала, що він може повернутись, коли доставить повідомлення. Тіп трохи надувся і висловив своє розчарування, але врешті-решт кивнув, сказав, що королева має рацію, і пообіцяв зробити все можливе, щоб поквапити повстанців на допомогу. Десідіо дав йому пару ельфів в якості ескорту і захисників, попри неодноразові протести хлопця, що йому ніхто не потрібен, і нарешті тріо вирушило через долину до рівнин Стрелегейму. Голун не з'явився, і Рен була цьому тільки рада. Ельфам знадобилась більша частина 2 днів, щоб скоротити відстань між собою і Федерацією. Вони йшли швидко, впевнено, використовуючи відкриті луки, щоб прискоритись, покладаючись на криловершників і кінних розвідників, щоб їх не знайшли. Криловершники приносили регулярні звіти про просування армії південних земель. Воно сповільнилось. Один день був витрачений на перетин Мермідона, а інший – на ремонт спорядження, пошкодженого водою. Федерація не відійшла далеко за північний берег, і о другій половині дня ельфи опинились на відстані удару. Криловершники принесли звістку про контакт. Двоє з них вилетіли з-під сонця, що висіло на небі в палючій білій спеці. Вони розкидались по краях західних лісів недалеко від місця, де Мермідон вигинався, виходячи з Пайкону. Коли Рен повідомили, що армія знаходиться не більше, ніж за 5 миль і наближається, вона наказала Десідіо відвести солдатів назад у дерева, щоб зачекати ночі. Там, у прохолоді тіні, вона зібрала командирів. «Треба обирати», – повідомила вона. Їх було п'ятеро: Тріс, Десідіо, Тигртай, Еррін Гріфт і вона сама. Ріфт був високим, сутулим ельфом із кудлатою чорною бородою і ріденьким волоссям, з очима, які нагадували шматочки обсидіану. Він представляв криловершників, і саме тому його присутність була важливою.
Тигртай знаходився із особистої люб'язності, а ще тому, що Рен довіряла його розсудливості. Вони зібрались у колі під старим волохатим гікорі і почали штовхати шкаралупу від горіхів та гілочки чобітьми, поки слухали, як говорить дівчина. Ми їх знайшли, але цього недостатньо. Тепер потрібно вирішити, що робити. Я думаю, ми всі розуміємо, що вони роблять. Масивна армія, що рухається з пристойною швидкістю, набагато швидше, ніж ми очікували. 5 днів, і вони вже перетнули Мермідон і дістались сюди. Наша власна армія знаходиться щонайменше за тиждень від нашого місця спостереження. Федерація не чекатиме. Вона спробує досягти долини за цей тиждень, а ми тільки почнемо будувати перші рубежі оборони там, де сподівались збудувати останні. Спека може трохи сповільнити їх на відкритих луках. Вогонь сповільнить їх ще більше, запропонував Ріфт і потер бороду. Якщо його вірно розпалити, то вітер понесе полум'я прямо на них, а також і в західні ліси, додав Тріс. Або вітер змінить напрямок і відправить його до нас. Королева похитала головою. Занадто ризиковано, хіба що якщо не залишиться вибору. Хоча я думаю, що у нас є ще один варіант. Зіткнення, спокійно заявив Десідіо. Те, що ви планували весь цей час, моя леді, те, що мені заборонено робити. Рен посміхнулась і подивилась на командувача. Я вже ж сказала, що настане час, коли вам буде необхідно вислухати мене. Цей час прийшов. Я знаю ваші накази, знаю, що обіцяла генералу Орідіо, а також знаю, чого я йому не обіцяла. Вона трошки нахилилась вперед. Якщо будемо сидіти тут і нічого не робити, Федерація досягне долини раніше, ніж ми, і замкне нас. Арборлон буде знищено. Не залишиться часу чекати допомоги, повстанців або кого-небудь ще. Треба сповільнити цю армію та дати можливість нашій власній вийти туди, де вона буде найбільш ефективною. Накази є накази, командувач, але в полі події диктують, наскільки точно ці накази повинні виконуватись. Десідіо промовчав. Ми обидвоє обіцяли, що авангард не буде залучений у бій проти армії Федерації, аж допоки не прибуде генерал Орідіо. Добре, ми дотримаємось цієї обіцянки, але ніщо не заважає домашній гвардії, якою командую я, або криловершникам діяти самостійно. Я думаю, ми повинні розглянути усі можливості, як їх можна використати проти ворога. Дюжина криловершників і сотня домашньої гвардії. Десідіо підняв брови. Більш ніж достатньо для того, що вона, здається, задумала. Вставив Тигртай. Давайте вислухаємо.
Десідіо кивнув. Ерін Гріфт сильніше потер підборіддя, зосередившись. Тріс взагалі виглядав так, ніби обговорював погоду. Нас занадто мало, щоб відкрито вступити в бій, сказала вона, обвівши очами обличчя чоловіків. Але ми швидкі, спритні, і ніхто не знає, що ми тут. Ось що може стати зброєю в нічному нападі. Треба змусити Федерацію рухатись обережно. Вершники вітру можуть атакувати з будь-якого місця, а домашня гвардія може бути присутньою, але непоміченою. Що як ми прийдемо до них у темряві, коли армія цього не очікує? Що як ми вдаримо там, де вони найбільш вразливі? Тріс кивнув. По возах і припасах. Ерін Хріфт сплеснув руками. По облогових машинах. Підпалимо їх, прошипів Тигртай. Вони згорять, допоки армія спить. А ще більше, швидко втрутилась Рен, повертаючи їхню увагу до себе. Збити їх з пантелику, налякати. Вони не можуть бачити вночі, тож давайте цим скористаємось. Зробимо усе, що ви запропонували, але змусимо думати, що там знаходиться ціла армія. Треба напасти на них усі разом з десятка напрямків і зникнути знову, перш ніж Федерація зможе зрозуміти, що сталося. Залишити їх всіх з враженням, ніби вони обложені. Вони так швидко не підуть після цієї атаки. Навіть після того, як відремонтують усе, що потрібно, вони будуть шукати нас, і це їх сповільнить. Ерін Гріфт розсміявся. Говорите, як справжня роверка, вигукнув він із ентузіазмом, а потім додав досить швидко. Моя леді. А чим допоможу я? Тихо спитав Десідіо. Що робитиме авангард? Рен, можливо, помилилась, але дівчині здалось, що вона вловила й натяк в голосі командувача, ніби той сподівався, що королева і для нього щось залишила. І дівчина його не розчарувала. Припаси й облогові машини зазвичай в тилу армії. Криловершники й домашня гвардія прийдуть з того напрямку. Якщо ви побачите можливість, командувач, удар ваших лучників і кавалерії по фронту і флангу забезпечить чималу додаткову плутанину. Десідіо подумав секунду. Вони можуть бути більш пильними, аніж ви думаєте. Вони можуть бути краще підготовлені. Вони знаходяться у межах власного протекторату поки що.
До того ж, вони ще не побачили жодного ельфа протягом усього свого маршу. Дівчина похитала головою. Поки що вони лише гадають, чи взагалі зустрінуть когось. А ще там можуть бути тіні, тихо додав Тріс. Рен кивнула. Але вони будуть замасковані під людей і не захочуть розкривати себе армії. Пам'ятай, Тріс, вони маніпулюють, але ховаються. Якщо вони покажуть себе, то армія запанікує. Я не думаю, що вони так ризикнуть, і не думаю, що у них буде час навіть подумати про це, якщо ми застанемо їх зненацька. Це вдасться зробити тільки один раз. Дівчина ледь помітно посміхнулась. Тоді давайте використаємо його якомога краще. Вона перевела погляд на Десідіо. Ви нам допоможете? Командувач поглянув на королеву із жалем. Ви маєте на увазі, чи можу я піти проти наказів генерала Орідіо? Вони точні, але все ж залишають командувачу простір на полі бою. Крім того, ви маєте рацію в своїй оцінці того, що трапиться, якщо ми нічого не зробимо. Він подивився на інших. Ви всі згодні? Інші кивнули. Командувач знову окинув очима Рен. Тоді я повинен зробити все, що можу, щоб врятувати вас від самих себе, навіть якщо це означає вийти в поле. Генерал не схвалить, але прийме логіку, сподіваюсь. Він знає, що я не командую ані криловершниками і домашньою гвардією, і, звичайно, вами, моя леді. Він зробив паузу і додав з жалем. Зізнаюсь, я здивований, як легко ви мене переконуєте у всьому. Вас переконує власний розум, командувач. Ось і все. Вони обмінялись поглядами. То що, усі все вирішили? Запитав Тигртай. Крім стратегії, але її залишаю вам. Втім, зрозумійте, я буду поруч з вами. Ні, Тигртай, навіть не сперечайся. І подивись на Тріса, той навіть не намагається мене переконувати. Криловершник подивився на королеву злим поглядом і проковтнув усі свої заперечення. Коли вирушаємо, моя леді? Запитав Еррін Гріфт. Його чорні очі блищали. Рен підвелась на ноги. Сьогодні вночі, звичайно, щойно вони заснуть. Вона обійшла чоловіків і стала під деревом. Я збираюсь вмитись і щось поїсти. Дайте мені знати, коли ваш план буде готовий. Королева посміхнулась від задоволення, коли почула тишу, яка виникла після її слів. Пішла і не озирнулась. День закінчився тим, що західний горизонт забарвлювався червоним і фіолетовим. Хмари формувались і переформувались в повільно мінливій панорамі.
Спека залишалась навіть коли сонце зникло. Кольори тоді зблякли, і вологе безвітряне повітря змушувало одяг липнути, а шкіру свербіти. Ельфи рано повечеряли і спробували поспати, але навіть у тіні лісів було дискомфортно. З наближенням півночі ельфів Десідіо розбудили, наказали вдягтись і озброїтись, і вивели з дерев на луки. Вони мовчки пробирались до пагорба на півночі, з якого відкривався вид на сплячу армію Федерації. Рен пішла з ними, бажаючи подивитись на місцевість з рівня землі, перш ніж піднятись в повітря з криловершниками. Вона вийшла з загоном домашньої гвардії, Десідіо і Тріс вели. Всі вдягнулись для маскування в зелені й коричневі кольори, чоботи високі, пояси й рукавички для захисту від чагарників. Рен несла рюкзак для Фаун, яку теж не залишить позаду, і повісила шкіряний мішечок на шию, щоб тримати ельфійські камені на поготові. Узяла з собою пару довгих кинджалів і запхала один довгий ніж у чобіт. Готова до всього, подумала королева. Вони проїхали невелику відстань, спішились і попрямували пішки туди, де передні лінії солдатів сиділи в темряві. Сама з Трісом і Десідіо вона проповзла вперед туди, де можна було роздивитись табір Федерації. Їхня армія була величезною. Хоча вона і бачила її з повітря з тигром Таєм, все ж Рен не була готова до того, наскільки величезною вона виглядала зараз. Солдати розкинулись в світлі сотень багать для приготування їжі. Саме вогонь освітлював все навколо і затьмарював зірки своєю яскравістю. Звідти доносились розмови і сміх, ніби солдати сиділи за кілька ярдів. Окреслені на тлі неба світлом багать стояли величезні облогові машини, великі маси дерев'яних кісток і залізних з'єднань, що підіймались потворними велетнями. Вози юрмились, завалені припасами і зброєю, а запах олії і смоли розганяв вітер. Хоча вже була ніч, було багато тих, хто все ще не спав. Вони ходили від багаття до багаття, підштовхувані дзенькотом склянок і бляшаних кухлів, притягнуті викликами й криками, обіцянкою випивки й товариства. Рен подивилась на Тріса. Федерація була спокійною, задоволена тим, що її розмір і сила захищають від будь-якої небезпеки. Дівчина беззвучно запитала: «Варта?» Ельф знизав плечима, вказав ліворуч, потім праворуч, вибираючи вартових, яких розмістили командири Федерації. Тих було мало, і стояли вони широко.
Рен вгадала, мешканці півдня не чекали неприємностей. Вони спустилися з пагорба, аж допоки не опинились поза полем зору табору, потім піднялись і повернулись назад через лінії лучників і кавалерії. Коли всі опинились в безпеці, королева підтягнула до себе Тріса і Десідіо. «Підійдіть якомога ближче, командувач», – прошепотіла вона останньому. «І зачекайте, допоки криловершники не вдарять з тилу. Відшукайте вогні, а потім атакуйте. Лучники, за ними кавалерія, як ми планували. Потім швидко відступайте. Жодного ризику. Не дозволяйте їм бачити більше, ніж необхідно. Треба, щоб Федерація сама додумала, скільки нас навкруги». Десідіо кивнув. Він знав свою роботу краще, ніж вона, але все ж Рен королева, і він не збирався їй цього говорити. Дівчина ледь помітно посміхнулась, взяла його руку своєю, щоб висловити вдячність, і повернулась з Трісом назад. Криловершники і основна частина домашньої гвардії чекали на галявині. Ельфи сплели дюжину кошиків з гілок, зв'язали їх разом шкіряними шнурами. Кожен кошик був досить великий, щоб вмістити дюжину людей. Гвардійці залізли на борт, озброївшись довгими луками й короткими мечами. Кожен кошик буде нести рокс на рівнини за армією Федерації. Рен поспішила до тигра Тая, який вже осідлав духа, і залізла за ним, закріпивши ремені. Тріс заліз у кошик, встановлений спереду. Ерін Гріфт дав тихий свист, і один за одним рокси піднялись в небо. Гігантські птахи тримали кошики за чотири кути за допомогою ремінців. Вони обережно підняли їх з землі та понесли вгору через дерева в темне небо. Вітер пронісся прохолодними хвилями по обличчю Рен Елесседіл, коли дух омайнув дерева і полетів на схід до рівнин. Вона одразу ж побачила вогні армії Федерації, і та здалась королеві вдвічі більшою. Ерін Гріфт очолював політ на своєму роксі, Грейлі. Він повернув птахів уздовж лінії дерев, спостерігаючи, як вогні збільшуються, а потім зменшуються. Нарешті усі птахи повернулись в темряву. Коли вони опинились досить далеко, Ріфт повів їх знову до світла, повертаючи на рівнини, щоб доставити усіх в тил. Рен трималась за тигра Тая однією рукою. Криловершник міцно тримався на своєму місці. Ніхто з них не говорив.
Коли вони опинились якомога ближче, щоб безпечно маневрувати, не будучи поміченими, рокси опустились на землю, опустили кошики, розв'язали ремені. Гвардійці розсипались і зникли вночі. Рокси знову піднялись. Рен все ще сиділа за тигром Таєм, і вони полетіли широкою дугою дуже далеко. Зараз буде кілька хвилин, щоб Тріс усунув вартових, а потім прийде їхній час. Нарешті птахи вирівнялись і попрямували прямо в табір Федерації, набираючи швидкість. Це найнебезпечніша частина, настільки небезпечна, що тигру Таю було заборонено робити більше, аніж нести королеву ельфів. Що б не сталося, вона повинна бути в безпеці. Рокси помчали до табору Федерації, опустившись приблизно на 50 футів над землею. Потім вони спустились нижче. Темні стріли вночі, усі крім духа. 11 сильних птахів кинулись в табір Федерації і помчали до варти. Їх помітили в останню мить, і завивання здивування піднялись від людей внизу. Втім, вже не було часу попереджати. Розправивши крила, рокси промчали над вартовими вогнищами, вибираючи ті, що вже згасли, хапаючи жмені палаючого вугілля своїми загартованими пазурами. Навіщо нести вогонь для підпалу, якщо він вже є під рукою? Саме це сказав Ерін Гріфт. Рокси повернули праворуч і ліворуч, звернувши до облогових машин. Солдати Федерації вилазили з-під ковдр і з постелі юрбами, намагаючись зрозуміти, що відбувається. До цього часу рокси досягли облогових машин і возів з припасами. Вугілля впало на суху витриману деревину. Його роздув вітер під час падіння, тож машини миттєво спалахнули. Також їх покидали й на запилені брезентові накриття, деякі на черепичні дахи кабін, на вершин гігантських веж, деякі у чани зі смолою, яка служила для обмазування катапульт. Вогонь з ревом злетів у повітря з десятка місць, жадібно облизуючи усе навкруги. Крики здивування перетворились на крики люті, на накази дістати води, але полум'я було скрізь. Рокси налітали на тих, хто намагався його загасити, а потім атакувала домашня гвардія. Спершу лучники надіслали град стріл у метушливих солдатів Федерації, коли ті спробували дістати зброю, а потім звичайна піхота матеріалізувалась по всьому периметру табору, відрізаючи бойових коней і в'ючних тварин, відганяючи їх у ніч, розрізаючи мішки з зерном і перекидаючи бочки з водою, вбиваючи тих, хто стане на їхньому шляху.
Армія Федерації перетворилась на безлад. Люди бігали, атакуючи будь-кого чи будь-що, кого зустрічали, дуже часто своїх же. Офіцери намагались відновити порядок, але ніхто не був певен, хто є хто, тож їхні зусилля лише збільшували плутанину. Потім вдарили солдати Десідіо з фронту. Спочатку лучники обсипали табір стрілами одна за одною, а потім зночі вирвалась кавалерія з жахливим завиванням. Згори Рен дивилась, як ельфійські коні прорізають шлях через передні ряди Федерації, як вони вриваються глибоко в табір, а потім відходять, вбиваючи вартових, змушуючи солдатів і прислужників ховатись десь у темряві. Але армія Федерації була величезною, і ця атака ледь подряпала її краї. Вже сформувались ряди солдатів у центрі, де все ще панував спокій, і вони починали повільний марш назовні до джерела проблеми. Сотні піхотинців з щитами й короткими мечами йшли в бій, відштовхуючи або затопчуючи своїх же людей. Через мить вони були на периметрі табору. Світло палаючих возів і облогових машин відбивалось від їхніх броньованих тіл, як кров. Рен подивилась в темряву, щоб зрозуміти, що сталося з ельфами. Рокси вже полетіли на південь, Тигр Тай повернув духа за ними. Королева подивилась на табір і не побачила жодного сліду солдатів Десідіо або домашньої гвардії. А Федерація наступала, марно шукаючи ворога, який, по суті, вже зник. Позаду весь обоз з припасами й машинами був у вогні, який палав у сотню футів у нічне небо і випромінював такий жар, що Рен відчувала його навіть у польоті. Сморід попелу і диму застряг у її ніздрях, крики поранених наповнили вуха. Люди лежали всюди, закривавлені, деякі нерухомі. Перша перемога, подумала королева, але відчула, як зменшується радість. Вони полетіли геть. Дух якусь мить наздоганяв інших роксів, а потім всі опустились туди, де чекали саморобні кошики, в яких вже сиділи гвардійці. Птахи схопили ремені, підняли тих у повітря і помчали на захід до лісів. Усе було зроблено за кілька хвилин, і коли всі знову опустились в лісі, Рен покликала командирів, щоб дізнатись про масштаби втрат. У роксів жодної. Домашня гвардія втратила одного тілоохоронця. Серед солдат загинули троє ельфів, кавалеристи, їх скинули з коней. Кілька поранень, але лише одне серйозне. Атака виявилась успішною. Рен подякувала Тріссу, Десідіо і Ерінгу Ріфту, а потім наказала авангарду збиратись.
Ельфи мають покинути теперішній сховок, щоб знайти новий в західних лісах. Вранці вони розвідають, які збитки завдали ворогу, і вирішать, що робити далі. Сьогодні вночі був хороший старт, а от фініш був ще далеко. Ельфи підготувались до виходу швидко. Шепіт задоволення і рукостискання передавались від солдата до солдата. Вони раділи, що провели успішну першу битву за більш ніж 100 років на власній батьківщині. Довга ніч Моровіндла залишилась позаду, і з нею якась невелика частина люті й розчарування. І ось ця невеличка часточка ельфів відчула, що нарешті звільнилась. Рен Елесседіл усе це розуміла. Вона стала для своїх солдатів не тільки титулом, а ще й надією на нове життя. Дівчина відчувала, як ельфи на неї дивляться, відчувала їхню повагу. Вона тут для них і є однією з них. Протягом години все зібрали, а потім потайки ельфи розчинились вночі. Кінець 17 розділу.